Велика Британія та Україна підписали історичну оборонну угоду під час конференції із відновлення України в Римі. Документ передбачає постачання понад 5 тисяч ракет «Thales» для системи ППО. Це 70-міліметрові ракети із лазерним наведенням, ефективні проти ударних дронів. Вартість проєкту 2,5 мільярди фунтів. Виробництво ракет триватиме 19 років. В межах угоди буде створено 200 нових робочих місць у Белфасті і ще 700 збережено. Британський уряд назвав контракт найбільшим експортним оборонним проєктом в історії країни. Вадим Кушніков, оглядач порталу «Мілітарний», зараз на прямому зв'язку зі студією. Пане Вадиме, я вас вітаю. Добрий вечір.
Доброго вечора.
Пане Вадиме, можна попросити вас от трішки розставити акценти, чим нам можуть допомогти, головне, коли допомогти? Тому що такий тривалий період реалізації проєкту, я розумію, що робочі місця у Британії збережуться вже зараз, але коли перші ракети зможуть опинитися на передовій в Україні?
Загалом мова йде про ракети типу ЛММ, які застосовуються активно нашими силами безпеки і оборони, тобто це комплекси Starstreak, також це інші ПЗРК британського походження. Що стосується саме безпосередньо темпів производства, то ми тут дійсно можемо припускати, що найперші ракети можуть опинитися в розпорядженні Сил безпеки і оборони саме найближчим часом. Той таймлайн, який заявлений, він охоплює повну поставку заявлених 5000 ракет.
Угу. Це дуже складно виготовляти. От темпи виробництва, вони можуть бути, ну, які взагалі вони бувають на підприємствах у Європі, в Британії, в Німеччині? Це сотні, це тисячі, це десятки на рік.
Це сотні. Що стосується тисяч, то тут дійсно ми бачимо, що номенклатура, яка застосовується та виробляється європейськими компаніями, вона досить таки різна. Що стосується безпосередньо цієї номенклатури, яка виготовляється в Великій Британії, то ці ракети, вони зараз будуть підвищуватися у виробництві, в виробничих темпах.
Угу.
Ми можемо побачити по загалом тенденції, яку зараз має британська та загалом європейське ОПК, то це підвищення темпів. Ми можемо припускати, що вони будуть підвищуватися відсотків на 20-25 на найближчий період.
Угу. Угу. Я правильно розумію, ви згодні, так само оцінити цю угоду як історичну, важливу для України?
Ну, скажімо, це дійсно дуже вагомий внесок в забезпечення нашої протиповітряної оборони та загалом спроможності щодо протистояння повітряним загрозам з боку росіян. Ну і можна дійсно певним чином погодитися про історичний характер цієї угоди.
Угу.
Пане Вадиме, інші ракети, британсько-французькі, Скальп, Storm Shadow, зараз французи наголошують на тому, що після 15-річної перерви вони знову запускають це виробництво, що ракети себе гарно зарекомендували і показали, зокрема, використані Україною, що вони ефективні і зараз, і от беруться їх разом виготовляти. MBDA, великий міжнародний концерн, робить ці ракети, тобто це таке чільне європейське виробництво. Чому їх 15 років не виробляли? І що, так би мовити, от що змінюється зараз? Що це змінює для нас?
Подібна ракета, вона була розроблена з середини 90-х років, і це стало продовженням вже існуючих напрацювань, до прикладу, французької ракети «Дюрандаль». Що стосується саме призупинки виробництва, то тут це повністю погоджується з загалом європейською оборонною доктриною тих часів, оскільки не було якихось стратегічних загроз для європейської безпеки, то багато оборонних проєктів, в тому числі і Scalp Storm Shadow, вони ставали на паузу. І зараз ми бачимо, що дійсно після 15-річної перерви європейський консорціум, до складу якого входять Велика Британія, Франція, Італія та Німеччина, вони, розуміючи важливість подібного типу та класу озброєнь, поновлюють виробництво. Якщо ми побачимо на попередні роки, коли дійсно ця ракета серійно виготовлялася, то вона мала декілька етапів та ітерацій щодо модернізації. Ті ракети, які були передані Францією та Великою Британією, то це відноситься до перших серій виробництва цих ракет.
Угу.
Станом на зараз в арсеналах цих європейських країн вже є більш сучасніші модернізації та версії цих ракет. Ми можемо нагадати глядачам, що Велика Британія застосовувала найсучаснішу ракету цієї серії на дистанції 1000 плюс кілометрів в 2018 році по території Сирії проти членів Ісламської держави.
Угу. А от скажіть, це дуже важливий аспект.
Тож
А як швидко можна відновити це виробництво? 15 років не було, тепер повертаються і ще за 5, 7, 10 років ракети з'являться? Чи вони можуть бути, наприклад, не знаю, в кінці 25-го?
загалом в повідомленні не зазначаються саме терміни та темпи налагодження цього виробництва, але дійсно це досить технологічне виробництво і, скажімо, ми можемо припустити, що десь півроку до 9 місяців може зайняти випуск перших серійних зразків вже поновленої серії.
І тоді буквально фінальне запитання про ракети «Патріот». Defense Express провели такий, ну, зібрали принаймні інформацію про те, з якою швидкістю виготовляються ці ракети, на яких підприємствах у Сполучених Штатах, у Японії. І ми доходимо висновку, що їх в усьому світі можна виготовити за рік пару сотень. Україні обіцяють додаткові установки «Патріот». Чи буде чим забезпечувати їх, чи можливо знайти ракети?
Дійсно, головним підприємством, яке займається виробництвом ракет-перехоплювачів до комплексів «Патріот», є компанія Raytheon, вона ж RTX. Але теж треба розуміти, що виробництво таких складних та технологічних виробів, воно робиться в кооперації та в консорціумі. До прикладу, головки самонаведення до цих ракет виробляє компанія Boeing. Ми можемо також згадати, що Японія отримала ліцензію на виробництво саме останньої модернізації, модифікації цієї ракети ПАК-3 МСІ, що саме добре себе зарекомендувало в Україні проти балістичних загроз. А також Німеччина відкриває в себе виробництво ракет ПАК-2, це попередня модернізація та попередня ітерація цих зенітно керованих ракет. Що стосується загалом про виробничих потужностей, то станом на 24 рік компанія RTX виготовляла саме ракет-перехоплювачі версії ПАК-3 МСІ на рівні 560 одиниць. Станом на 25-27 роки корпорація взяла на себе зобов'язання підвищити виробництво саме цих ракет-перехоплювачів, які ефективно себе зарекомендували проти балістичних сил та загроз, до рівня 750 одиниць на рік. Японія своїм виробництвом забезпечує власні потреби, оскільки поки що законодавство Японії не дозволяє прямий експорт озброєнь третім країнам.
Угу.
А що стосується Німеччини, то Німеччина вона буде виготовляти версії ракет-перехоплювачів попереднього зразка, тобто це ПАК-2, це напрочуд ефективний засіб, але проти класичних, так би сказати, аеродинамічних цілей.
Угу. Угу. Угу.